Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам відправитись на квітучу галявину. Як тут гарно! Давайте подумаємо, кого ми з вами можемо зустріти на галявині серед квітів та трави.
Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнющий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику мурашка. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик.
Погляньте, дітки, як багато метеликів прилетіло на галявину. Які метелики чудові, прекрасні, різнокольорові, летять на зелень і на квіти, і як від них не порадіти. Вони яскраві і барвисті, меткі, легкі і чисті-чисті, нектар солодкий люблять пити, уміють квітку запилити, вони і жваві, і проворні, природи витвір пречудовий, і неймовірний, і казковий.
Дивлячись на цих чудових комах, ми повинні пам'ятати, що повинні берегти нашу чудову природу, і тому не треба ловити метеликів, краще милуватися ними здалеку. Тому, дітки, я пропоную вам сьогодні намалювати різнобарвних метеликів незвичайним способом. Але спочатку підготуємо ручки до роботи.
В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. А зараз давайте повторимо ще разочок. В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає.
Метелик, діти, це комаха. У неї, як і у інших комах, є 6 ніг і крила. А скільки крил у метелика? Правильно, у метелика 4 крила. 2 з одного боку і 2 з іншого. А які вони за формою? Різні чи однакові? Так, крила різні за формою. А як розписані крила? Вірно, діти, малюнок з одного і з іншого боку однаковий. Протилежні крила у метелика називаються симетричними, тобто мають однакову форму і малюнок. Сідайте, дітки, рівно за столи, починаємо працювати. Для малювання нам потрібні сьогодні аркуш паперу, який потрібно заздалегідь скласти навпіл, і на якому намалювати контур метелика, а також фарби, ватні палички і поролоновий штамп. Беремо ватну паличку, використаємо спочатку блакитну фарбу, вмочуємо паличку у фарбу і наносимо її по контуру метелика лише з одної сторони. Краще, щоб фарба була рідкою. Наносимо її у великій кількості на папір.
Іншою паличкою нанесемо тепер червону фарбу поруч із блакитною, таким же способом. А тепер нанесемо фарбу жовтого кольору там, де залишилося місце. А тепер швидко, поки не висохла фарба, потрібно скласти аркуш навпіл, пригладити його рукою, ніби як розмазуючи фарбу, щоб у нас на іншій стороні получився відбиток. Обережно притримуючи аркуш, розкриваємо його, і у нас виходить симетричний, гарний однаковий малюнок. На всіх крильцях поролоновим штампом домалюємо тіло і голову метелику. Для цього вмочуємо штамп у фарбу, можна зеленого кольору, і ставимо кілька відбитків між крильцями. Вусики намалюємо ватною паличкою. Вмочуємо її у фарбу і ставимо відбитки від голови вгору, заокруглюючи спочатку вліво, а на іншому вусику вправо.
Ось який чарівний різнобарвний метелик у нас вийшов. Молодці, дітки, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей!